Ісусу слава, хвала Спасителю, благословення Господнє від всемогутнього Господа Ісуса Христа, нехай зійде на тебе. Ісус Христос зцілював людей Святим Духом, вогнем очищення, а також Словом. Я буду читати Євангеліє від Марка, розділ 7. Ви слухайте і зцілюйтеся, зцілюйтеся свою душу і своє тіло. Розділ 7. Фарисеї ж і деякі з книжників, які були прийшли з Єрусалиму, зібрались коло Ісуса. І бачивши, що дехто з його учнів їсть хліб нечистими, тобто немитими руками, бо фарисеї ж і юдеї, додержуючи передання старших, не їдять, поки не вимиють добре рук, і не споживають, повернувшись з торгу, поки